Вітаю, шановне панство! Сьогодні будемо говорити про ARC Raiders, новий extraction shooter з певними нюансами, звичайно ж, що вийшов за керівництвом компанії Embark. Ми її можемо знати по грі The Finals, яку я не грав, але для мене це більше історія про колишніх розробників Battlefront, Battlefield і ось цієї всієї двіжухи. Для початку давайте обговоримо, що саме з себе представляє ARC Raiders, і вже потім будемо говорити про геймплей, його нюанси, плюси та недоліки. Дивіться, за сюжетом гри у світі сталася чергова криза, повне очко, і по факту на поверхні гуляють великі роботи, що звуться арками.
Вони взагалі є основною нашою загрозою по лору цієї гри, але ж ми розуміємо, що це не зовсім так.
Людоподібне ж населення перелізло під землю і поселилося в прекрасному по-своєму місці Сперанза. Це наш хаб, тут у нас іде взаємодія з різними торговцями і так далі, але по сюжету це просто місце, куди збираються райдери між своїми вилазками і там, де от кипить людське життя, бо на поверхні усім заправляють машини. Машини різні, від невеликих літаючих дронів або всякої маленької пизоти до великих павукоподібних чуваків або інших варіацій на тему подібності до якихось арахноїдів. У будь-якому випадку вони прикольні і мені нагадують фільм «Дикий-дикий захід», а там павук був зачотний. Багато хто з вас міг пограти у бетку цієї гри, коли вона була доступна, і більшість уже сформувала свою думку, так як в дійсності на бета-тестуванні було доступно багато контенту. Зараз же гра вийшла в реліз, і давайте розглядати, що ми будемо грати. Запустивши гру вперше, нас відправлять навчатись. Це буде невелика за своїм розміром локація, де нам покажуть базові принципи переміщення по мапі, де нам покажуть взаємодію з інтерфейсом, основи лутингу і долю будь-якого гравця в extraction і, а саме смерть з втратою того, що ми назбирали до цього. Загалом цього достатньо, щоб розуміти, як відбуватиметься геймплей, але мені здається, можна було б трошки більше інформації додати саме про взаємодію з хабом, бо там, повірте, є що менеджити від банальної торговлі своїми ресурсами, які ми виносимо з наших вилазок, або ж обладнання нашого житла, де ми будемо виставляти усякі столи для крафту, або ж взаємодіяти з торговцями. Хоч менеджмент є і немаловагомою частиною ARC Raiders, основний геймплей — це саме шутер від третьої особи, extraction shooter з певним PvE направленням. Але тут одразу буде неприємний нюанс, який мені не дуже сподобався, тому що PvP, як би там не було, воно головує у цій грі, і, наприклад, перших декілька боїв я основний процес свій бойовий вів не з місцевими машинами, а з іншими гравцями. І це доволі тупо, якщо подумати з точки зору лору цієї гри, і викликає певний наративний дисонанс, бо якби ціль усіх райдерів — це наволочити під землю якомога більше корисних ресурсів, а ми буквально вирізаємо один одного під час геймплею, тим самим зменшуємо кількість ресурсів, що отримає місто. Хоча з точки зору логіки самого ігрового процесу це правильно, бо ти береш верховенство над іншими гравцями і більш успішно закінчуєш свою вилазку.
Та як би там не було, повідомити вам про цей невеликий дисонанс, я вважаю, було потрібно. Грати у шутери від третьої особи – це історія достатньо таки консольна. І зважаючи на те, що я грав на ПК, мені було не зовсім зручно відстрілюватись, так як тут немає базових шутерних процесів з консоли, а саме там примагнічування, коли ми ховаємось і так далі. Це по факту і відрізняє цю гру від класичних шутерів від третьої особи, бо це звичний шутан просто з іншою камерою. І, наприклад, мені у PUBG не подобалось грати від третьої особи, хоча така можливість була, це банально незручно. Мені куди більше заходило ганяти саме від першої особи, але хто мене питає, це є умова гри, і ви або згодні з нею, або ні. Тож, якщо вам не подобається грати від третьої особи, можливо, Arc Raiders не для вас. Якщо ж розглядати сам геймплейний луп, він достатньо навантажений, але дуже гарно подається. У нас не буде проблем з розумінням того, що нам потрібно робити, де знаходяться ті чи інші предмети, і як ми можемо взаємодіяти з локацією. Хоча місцями точки, де є лут, для мене були загадковими, бо візуально вони виділяються не більше, ніж позначкою саме в інтерфейсі, аніж якимось з принципів level дизайну. Взагалі інтерфейс тут я хочу відмітити, тому що достатньо зручно бачити, наприклад, наповнення свого інвентарю, поки ми будемо лутати швиденько собі предмети, не перетягуючи їх у вікні самого інвентарю. Це зручно. Також зручно бачити усі статуси того, що відбувається з твоїм персонажем або твоєю зброєю. Перезарядка там, або ж зміна озброєння. Це все ідентифікується різними позначками. У грі представлено декілька режимів взаємодії між гравцями, а саме соло-вилазки, де кожен сам за себе, або ж дуо чи сквади-варіанти, де ми можемо взяти друзів або абсолютних рандомів і певним чином намагатися з ними взаємодіяти. В грі вбудований гарний, дійсно гарно пропрацьований внутрішній voice-чат, але мені він не сподобався, бо один із чуваків, з яким я почав грати з рандомом з інтернету, він просто спамив voice-чат, весь час щось шуміло, а зважаючи на те, що тут є прикольні звукові ефекти, що накладаються, наприклад, демонстрація відстані або зміна голосу в залежності від локації, це було ще більше некомфортно, тож все ж таки voice-чатом раджу користуватись, якщо ви граєте з тими, з ким ви напряму спілкуєтесь, тобто з вашими друзями. Як extraction shooter це не зовсім звична історія, і, наприклад, після подібних ігор від інших студій буде з'являтися відчуття, що це не першочергово, хоча розробники заявляють, що це саме про extraction, а не про якусь взаємодію з іншими гравцями з точки зору баталій. Тут найбільше динаміки дають саме баталії, а зважаючи на те, що речі потрібно саме шукати, ти доволі часто відволікаєшся від мапи і, наприклад, її контроль мені здавався недостатнім, бо треба вдивлятись банально в оточення, щоб побачити, є в тій коробці якесь гівно чи немає. Бої з машинами прикольні, але машини не завжди нас помічають, а буває помічають там, де ми б цього не хотіли, і якось не так це було, наприклад, попереднього разу. З них падає достатньо вартісний лут, тож Гарною командою, або якщо ви скіловий гравець, варто вбивати місцевих арків, бо це вас покращить як райдера. Найбільша претензія до цієї гри у мене з точки зору технічного стану. Я розумію, що це проект на Unreal Engine 5, і в цілому він не тільки гарно виглядає у своїй стилістиці, але й достатньо пристойно працює. Все одно я бачив статери, і це дивно. Мій комп'ютер хоч і не топовий, але достатньо непоганий навіть на сьогодні. І гра сама виставила мені найвище налаштування графіки, та статери залишалися найбільшою проблемою. Я грішив на Motion Blur у цьому питанні, але навіть вимкнувши його, я не позбувся статерів. Якщо це виправлять, ця гра стане тільки кращою. Або ж це, можливо, виключно моя особиста проблема. Тут не можу судити об'єктивно, бо не мав можливості протестувати проект на інших платформах. Підозрюю, що він буде достатньо популярним саме у консольних гравців, бо перші декілька матчів я зіграв звично на мишці та клавіатурі, після чого переключився на геймпад, і це відчувалось трохи краще. Мабуть, все ж історія про шутери від третьої особи – це більш консольний досвід. З того, що мені було цікаво, окрім менеджменту і банального вивчення цього нового світу, що мені здається міксом якогось Fallout та Battlefront, того ж, що зрозуміло, зважаючи звідки ростуть ноги у студії, мені сподобалося, що в нас є власний гравець у доту. Йому навіть можна усякі предмети навішувати, але в мене їх не було. Прикольний півник, і взагалі по історії, як я розумію, він з нами гуляє в вилазках та його не відображає на мапі. На мою думку, ця гра не тільки зав'язана на достатньо посередньому, але цікавому ПВП, а більше саме на менеджменті, тому що покращувати себе в хабі ми можемо відчутно, і це буде впливати на наш геймплей від базових предметів, що можна прямо використовувати, як той же бінокль, який гра, до речі, нам порадить майже одразу придбати, до усякого дооснащення місцевого озброєння, яке достатньо таке дивне, але воно стилістично підходить до сеттингу, що обрали розробники, і з цих ржавих труб, шматків усякого гівна, що стріляє незрозуміло чим, ми будемо і вести свій бій. Причому різні види озброєння будуть по-різному впливати на інших райдерів або ж на мобів. Тобто варто розуміти, що саме нас цікавить, більш ПВЕшний або більш ПВПшний геймплей. Окрім дооснащення свого райдеру усякими вісяками, які можна купити чи знайти на локації, тут є і прокачка. Тож в дійсності в хабі нам доведеться провести хоч і менше часу, ніж в баталіях, але також немало, і в мене є відчуття, що можна було б краще пояснити гравцям, наприклад, в тому ж сегменті з навчанням, що і куди робити. Безумовно, тут є ось ці от обведення, як у іграх безкоштовних з мобілок, типу класни сюди і там побачиш результат, та я не полюбляю таку от історію, мені все ж таки ближче якесь пояснення з демонстрацією, і не вистачає, мабуть, якогось варіанту полігону, де можна потестувати ті чи інші предмети, чи вони тобі потрібні чи ні, або ж подивитись на вплив того чи іншого шляху прокачки на твій геймплей. Такого в цілому немає в іграх, і можливо це лише моя забаганка, але хотілося б бачити подібне. Все ж таки ARC Raiders позиціонується як нестандартний підхід до AAA, і в цьому дійсно є якась частинка правди, хоч нічого унікального ця гра не дає. Продовжуючи історію з мережевою взаємодією, розробники заявляли, що ігри будуть сортуватись так, що ми не будемо самостійно воювати проти сквадів, і це гарна ідея. Не знаю, наскільки вони зможуть це реалізувати, тому що все залежить від об'єму гравців, що оберуть той чи інший варіант гри, але як задум прикольно. З того, що мені здалось недопрацьованим на локації, це те, що бої за точки виходу, які розкидані по мапі, достатньо специфічні. Місцями гравці дозволяють собі кемперити, і повірте, кемперів тут дуже багато навіть в локаціях, де ви будете лутатись. Можна вільно зайти за якісь двері, а там вже буде на півприсяді чекати тебе декілька людей і висадять в тебе обойму. Неприємно, але це навіть не прочитаєш. Хоча звук тут гарно зроблений, і якщо пересуваються твої вороги, якщо ведеться активний бій, ти розумієш, де вони знаходяться, і, наприклад, яка буде приблизна точка їхнього виходу до баталії. І залишається лише питання в тому, скільки вона зможе існувати, і наскільки ця формула, яка хоч і технічно не нова, але все ж таки комбінація різних можливостей у грі та ідей, реалізованих розробниками, дає відчуття свіжого ковтку, скільки ця гра протягне у такій от концепції.
І здавалося б, я грав, грав цю гру, щось там намагався робити, участь брав у баталіях як з машинами, так і з гравцями, але, готуючи огляд, я намагаюсь зробити висновок, що мені сподобалось і що ні. Мені сподобалась картинка, мені сподобався звук, мені сподобався сеттинг, але мені не сподобалось у це грати. Причина тому доволі проста. По-перше, якщо нам це позиціонують як от гібрид PvP та PvE і там дають можливість в дійсності навіть не воювати з гравцями, а спробувати домовитись в силу того, що є voice chat, то це не працює. Жодного разу, коли я стикався з гравцями, вони не були націлені на діалог. Одразу починався бій. Можливо, це тільки в мене так. Можливо, в ваших боях ситуація абсолютно інша. Але я опираюсь на свій досвід. Я не бачив, щоб щось заважало там ПВП, щоб можна було скооперуватися і якось там просуватись разом по цій локації, воювати з машинами, окрім того, хто там в складі зі мною. Друге питання в тому, що машини. Ну, якщо воно вже є ПВП і воно стало основою, машини трохи додають геморою. І геморою не в тому плані, що вони надто складні. Ні, тут радше надто слабенька зброя. Банально, провівши бій з гравцями, отримавши певний дамаг, тобі потрібно ще звернути увагу на машин. І коли ти відстріляв вже багато набоїв, коли в тебе вже не повне ХП, машини дійсно створюють загрозу. Була ситуація, коли я з тімейтом ми відбили бій, після чого прилетіло три цих вонючих оси, цих жука вонючих, і дали нам В нас не було ні стаміни, ні достатнього рівня озброєння, щоб хоча б від них втекти. Чи можна було це якось побачити, зрозуміти? Мабуть, так, але в бою ти за цим не слідкуватимеш. Зброя в грі слабка для того, щоб воювати з усім підряд, і це буде дисбалансно. Якби я розумію, що якби б основною ідеєю було саме PvE, коли гравці могли б об'єднуватись, коли гравці разом протистояли машинам, тоді б це було логічно. Але коли гравець воює проти гравця, що дурість з точки зору лору цієї гри, але це все ж таки, ну, класика, коли геймплей не сходиться з катсценами. Якби б ми в першу чергу воювали з іншими райдерами, вони там були б представниками різних каст, наприклад, або працювали на різних торговців, ну можна щось придумати, чому б їм вирізати один одного. Це було б окей, це було б зрозуміло. І до того ж машини могли б грати роль не того, хто нас може записати, а того, хто, наприклад, покаже, що от ми тут, от вони б могли здавати якісь звуки, світитись і показувати ворогу, що тут є гравці, ти можеш тут з ним воювати. Але ні, вони також уявляють собою загрозу, і вона незручна, ця загроза, вона незрозуміла і абсолютно непередбачувана в тому плані, що в одній конкретній ситуації в тебе машина може загритись, а в іншій їй буде абсолютно похеру на тебе і твій сквад. Це мені не зрозуміло. Мені не зрозуміла сама логіка гри, і це створило для мене негатив до цього проекту. На цьому в мене все. Це моя думка про цю гру, вона може не збігатись з вашою, це нормально. Дякую, що подивились, послухали мене. Якщо сподобався ролик, підписуйтесь на канал, ставте лайк відосу. Також в Телеграм завітайте, там я пишу усіляке. Окрім цього, найважливіше – це збір на військовий госпіталь. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси і передаємо в місцевий військовий госпіталь речі, за якими звертаються. Найчастіше це цигарки, але усяке буває. Хто вже підтримує таку ініціативу або лише плануєте, я усім дуже дякую. На цьому у мене все. Скоро почуємось.